Привіт, друзі! На зв'язку Ростислав Романів, і сьогодні хочу підняти пікантну тему, а саме про користь ранкових прокидань. Є багато відео, багато інформації. Звісно, вона може бути як і потрібна, як і не потрібна. Я ціную працю кожної людини. Я просто вам скажу те, що допомагає мені себе заряджати постійно, те, що я знаю, чим корисне прокидання. Давайте розберемось і почнемо з першого пункту. Окей? Добре. Перший пункт, який я хочу вам сказати, це є, коли ви прокидаєтесь зранку, на дворі ще темно. Цей заряд енергії, цей кайф, який ви отримуєте, коли прокидаєтесь. Хтось каже, о, я прокидаюсь зранку, і коли я підходжу, наприклад, до будильника, я весь повністю сонний. Так, ви будете сонні, відповідно, вам треба розрухатись хоча б хвилину-дві. Послухайте якусь мелодію, релаксуючу чи просто мелодію драйвову. Для кожного темпераменту вона різна, ви знаєте, який у вас темперамент, підбирайте її собі. І ви відчуєте, які ви будете захоплені, енергійні і готові до саморозвитку. Друге, чим корисно? Ви після сну, ваш мозок чистий, він засвоїв інформацію, яку попереднього дня зафіксували, і ви можете працювати саме так, як вам потрібно, в тому режимі, який ви хочете. Тобто мозок готовий сприймати інформацію набагато більше, чим в період, коли ви цілий день вже прогуляли, пройшли і почали працювати вечором. Тобто він і так має багато інформації засвоїти, а тут ще ви починаєте йому тиснути з різних сторін інформацію. Це для нього є давкою. А коли зранку, це чистий, прозорий мозок, який готовий від вас отримувати багато чого корисного. Це корисно тільки тим, хто саморозвивається. Хто не саморозвивається, то подумайте, що вам взагалі варто прокидатись зранку. Третій варіант. Ви прокидаєтесь, і, повірте моєму досвіду, ви прокидаєтесь одні. Наприклад, я прокидаюсь 5 ранку. І коли я прокинуюсь 5 ранку, я вже знаю, що буду робити. Планую собі, що буду робити. Я знаю, що я буду робити це в спокої, в тишині, тому що всі, хто зі мною проживають, вони в цей момент будуть що робити? <laughs> Спати. Хтось каже, о, я буду прокидатися разом з дружиною чи з коханою половинкою. Раз прокинутись, другий раз прокинутись, а що буде далі? Вона може просто далі засипати собі, а ви будете працювати, тому що тут же мотивація, яка буде. Якщо вам це буде вдаватись, це супер. Але ви будете більшості часу прокидатись і працювати самі. А це говорить, що вас ніхто не буде відволікати. Зрозуміли? Ніхто. Ви просто будете робити те, що ви хочете, в спокої і в затишку. Давайте розглянемо наступний пункт, тому що цей пункт він був більше для людей, які творчо працюють. Який я хочу вам назвати, це те, що ви отримаєте заряд енергії на цілий день. Ви зранку зробите багато роботи, яку ви хочете, навіть не назву роботи, ви зробите багато справ власних, які вас будуть заряджати на цілий день. Тобто ви будете знати, о, Боже, я вже стільки зробив. Круто! Я вже зробив то, то, то. Тепер в мене є час для саморозвитку, є час для навчання, є час для прочитання книги.
Попробуйте порівняти, прокиньтесь зразу о 5 ранку, попрацюйте над своїми проектами, і на наступний день прокиньтесь о 10 ранку. <laughs> Навіть не ранку, а дня. Порівняйте собі, відчуйте кайф. Коли краще було. Коли прокинетесь о 10 ранку, я скажу вам з власного досвіду, ви будете казати: о Боже, блін, скоро вже буде вечір, а я ще толком нічого не зробив, ще тут, тут завдання, хаос, починається паніка. Викиньте це. Зупиніться і подумайте, що вам підходить. Тому що багато людей планують, кажуть, планування – це круто, планування потрібне. Але аналіз того, що ви робите, найефективніше. Тому що я, наприклад, тут, коли записую ці відео, так, я аналізую їхню ефективність, дивлюся, як люди реагують на відео, покращую відео. З моїм колегою ми це робимо. Тому аналізуйте, дивіться і розвивайтесь. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, ви все зможете. Щасти!